Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні у мене така романтична квіткова орхідейна атмосфера. Я надіюсь, ви не будете любити орхідеї більше, ніж мене, того що вони появились в кадрі. Сьогодні ми з орхідеями подивимося виступи наших майже фіналістів, півфіналістів Євробачення, їхні репетиції. Продовжуємо традицію. Вже четвертий випуск з репетиціями. Це вже майже всі відрепетирували. Залишилася тільки велика п'ятірка і Швеція, яка приймає конкурс. В цьому відео ми подивимося, побачимо, які в них номери. У мене вже тут відкритий сайт Євробачення. Але я закликаю вас поставити лайк під цим відео, написати коментар, свою думку, що ви думаєте з приводу наших учасників і їхніх перших репетицій. А також, якщо у вас є бажання підтримати канал матеріально, то підтримайте його в описі за посиланням. Там є і банка, і PayPal, і що хоч тільки хочеш, що тільки душа бажає. Тому, якщо вам сподобається це відео і з'явиться якесь бажання щось там вчворити, творіть. У нас тут ком'юніті дуже хороше, таке ніжне, цнотливе. Тому, якщо вам сподобається, все. Не затягуємо, не тягнемо кота за його бубенця, розпочинаємо. Фух, друзі, на офіційному сайті Євробачення по традиції ми знаходимося і нас зустрічає Гете, Норвегія, норвежська діва вокалу і року. Так, дивіться, кого ми сьогодні дивимося? Латвія, Сан-Маріно, Грузія, Сакартвело, а потім Бельгія, Естонія, Ізраїль і Норвей, і Нідерланди. На завершення у нас буде фіналу Нідерланди. Друге місце по букмекерам. Ну, йдемо по порядку. Значить, розпочинаємо з Латвії, Дон з піснею Hello. Так, ну що, дивіться, боже, який в нас тут корсет, обладунки, він як будто би воїн. Воїн, синій воїн. Захищає синій колір. Так, у нас постановка номера, якийсь кружочок, буде круг. Ну, дивіться, які в нього вени повилазили. Чи це намалювали йому, чи це він такий венозний. Ну, бачу, що тут вени прям сині. Може, це такий знак, що він не такий венозний. Ну, такий серійний убійця. Я на нього дивлюся і думаю, господи, коли він вже приїде, мене вб'є. Чесне слово. І тут, ну, накачаний, спортзал видно ходить. Але, боже, він хоч сам накачаний, да без мужиків накачаних на фоні. Все буде переливатися, кольори, фонарики в різні сторони. Показують, яка сцена красива, а його там десь знизу притулили. Ну, це як завжди. Ох!
I'm super excited. Cannot wait to step on the stage. The mix is awesome here. It's, it's incredible. Thank you. Thank you very much.
My pleasure. Так, кричить. Якісь там ще й малюнки є.
<laughs> Добре, я подивився, навіть не було що коментувати, того що, ну, номер, стоїть кружочок ззаді, да, у нас. Стоїть ззаді кружочок, стоїть оцей донс і просто рукою махає і співає, що це мене вбиває повільно, Killing Me Slow. І на цьому пісня от закінчується. Якісь там у нас світюльки на задньому фоні. В общем, для мене це взагалі ніяк не цікаво, і, і пісня сама якась така нецікава, проста, проходна. Коротше, не, ба- не бачу смисла за, загостряти внимання. Переходимо до ще одної нецікавої для мене заявки, але подивимося фоточки. Сан-Маріно, Мегара, одинадцять одинадцять, eleven eleven. Єдине, що от Мегара, костюми в них супер. Хоч пісня мені не нравиться, але костюми ну просто, дивіться, яке воно, яке воно таке деталізоване, і шуба, да? Така, чи що це? Ну просто гарно так все зроблено, який хребет, ну деталі дуже, мені нравляться костюми, оце прям вау. Якісь і яскраві, і поєднання кольорів оцих костюмів, і от волоси в неї мені так вже нравляться, як покрашені, колір такий насичений, насичений. І реально, мені нравляться костюми на всі сто. На всі сто, реально, в костюми бомбезні, кольори, все насичено. Ну, ще й пісня якби була якась стильова. Макіяжі, вогняний номер, якісь там малю... намальовані діти ззаді плачуть. Все як ми любимо. Ой, а тут, а це даже гарне таке от е, годинник, Біг Бен, Багбайн.
Hello guys, we are Megara and we this dream is about to start. We are going to be on a stage in a few minutes to do our first rehearsal. We can't wait to see all we made. Thank you so much. We hope you enjoy it.
Окей. Ми раді тебе тут бачити. Хто це монтував? У мене один вопрос. Якийсь глухий, наверно, монтував, то, то кричить, то голосно, то тихо. М-м. Гарно, гарно на фоні, вовки якісь виють, так, фон гарний. Казковий. Ха-ха-ха. Чесно кажучи, не очікував, що мені даже, даже чуть-чуть сподобається. Єдине, що пісня от мені все одно не заходить, оце не-не-не-не-не-не, щось таке рок, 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 оце і тільки бриджик мені нравиться, коли просто починається там інструментальна частина, трошки відрізняється від цієї пісні, бо пісня сама мені не нравиться. Щось таке з розряду нашої цієї I, I, I Live in a Life з Ірландії, але от мені це більш стильно і красиво. Ну, що сказати, не знаю, чи це прохід в фінал, того що півфінал сильний, місць всього-навсього десять.
Це може і не запам'ятає, ну це може запам'ятається, але за це ніхто не проголосує так сильно. Побачимо, побачимо. Ну, але мені реально трошки даже сподобалося. Нема що там сказати, що це погано. Все так гарно, і фон гарний, і вовки виють, і от вона бігає така вся подерта якась чи що. Так, о, ну і все. Настав час Грузія, Грузія, Джорджа Нудза, Бузаладзе, Firefighter. Моя, моя шкіна з деся, в десятому, десь в десятці у мене знаходиться по моєму топі особистому. Ну, красуня. Костюм, боже, золотий, і з цим червоним освітленням переливається просто. Ефект мокрого волосся у нас прикольно, да? Таке як бензином полили. І отут вона така, як ця богиня, да? Як це богиня, там якої двадцять тисяч рук. Будда, ой, ця фотка дуже... О, оцю фотку. Якщо що, як, якщо б я хотів поставити її собі на заставку в телефоні, я б оцю фотку поставив. Шикарно. Так, мужики, да, на фоні. Чотири мужика, все по стандарту. І накачані, навіть якісь не сильно накачані мужики. Оце якийсь такий грозний бородатий. Цей такий, і цей такий. Того не видно, теж бородатий. Значить, двох таких поставили сюди, а двох бородатих сюди. І вона на, на якомусь п'єдесталі стоїть, ноги обмотала вірьовкою. Так, типа, як колбаса. Окей. Хорошо. О, який фон, firefighter, вогонь. Я надіюсь, вона і буде конвульсія зі сценою разом. Ну, поки що просто так виглядає більш-менш нормально. Ну, от гарно, гарно, гарно. Мені подобається це платтячко в сочетанні з цими вірьовочками на ногах, дуже так утонченно вона виглядає. Ну, така статуя. Ну, тут бойцовський клуб такий. Ну, тут іде.
Put out the fire, put out the fire that we build empire. Just to watch them burn. My heart
Напоминаю, це найбі... одна із найбільш таких вокальних пісень, саме таких танцювально-вокальних поп-пісень, того що всі, хто в нас в цьому році танцювальні пісні мають, вони не мають такий сильний вокал, а в неї і вокал, і танцювальна пісня. Тобто це от і що мене сподвигло поставити її так високо в своєму топі. Ну така вже валюте.
Hey guys, my name is Nutsa. Today we are having our first rehearsal and we are so excited. We cannot wait until we're gonna go on stage and burn the stage, but then we're gonna put out the fire.
Ой, ну видно, видно, що в Америці була, що на American Idol ходила з, Тейл, з, з, з тою Кеті Перрі, там ходила, за ручку держалася і об, обсуждали, значить, нового хахаля Тейлор Свіфт. Отаке от.
I'm down on my knees, but I will take it slow.
Ух, хорошо. От єдиний осадок, який мене стався, що вона мало щось ворухається на початку. Чи то в кліпі вона просто дуже сильно там, як кліп починався, вона дуже багато так ворушилася, знаєш, це танцювала, пригала, скакала. А тут вона просто, ну, співає. І вже тільки під, в другій частині пісні вона щось починає там крутитися, скакати, опять її теж беруть на руки, перекидають. Вже третю, навірно, чи четверту в цьому році хтось перекидає на руках, носить, і там вона танцює. Але тут вокально сильно і вогонь, боже, ви бачили, які там пушки, там вже можна костер жарити, можна шаурму, там можна просто людей тако кидати і буде, буде пекло просто. Ну хорошо, ну мені вс- ну, все нравиться, крім того, що може мало танцює. От бачите, ефект кліпа. Крім кліпа ми бачили там тільки її вечірки, там де на вечірках вона просто об сцену лежала, тут постановка трохи друга, вона просто стоїть на, на той таблетці. І все, бачите, щось, щось, щось мені от не дає до кінця прям полюбить оцей виступ. Цих мужиків не треба було брати на фон. Може, хай би дівчата на фоні танцювали. Не знаю, щось мені ці мужики вже всіх, всіх танцюристи мужики, господи. Ну нащо вам ті мужики? Беріть дівчат, дівчата гарніше. Ті мужики вонючі, якісь бородаті, непонятно, що в той бороді, блохи, не блохи. Переходимо до Belgium Mustii Before the Party's Over. Over, over. Ой, так, щось там прям інтрига така. А ну, ну. А він теж дуже багатьом нравиться. Блондин. Штани, такі футболка і якесь там щось, якесь щось сіточка. Та рубаха така. О! Ух ти, в нас будуть такі, як і в кліпі, тільки якісь таке, <laughs> якісь такі мікрофончики маленькі. Ну, сразу, сразу у мене в голові ренесанс Бейонсе, да? Надихнулися, слава Богу. Ну тут він такий прям мощний. О, він там прям присідає. Ну я б якісь мікрофончики взяв би погарні, покрасивше. Якісь ці сірі такі, стойки обичні, я б зробив якісь художні. Якісь як в Бейонсе реально. В Бейонсе реально гарні були. Дуже такі длинна оця от сама стойка, вони якось так гарно були. А це щось таке чорне, міліпіздрічеське.
Are you still playing the game? Oh, breaking the rules. Hey, Misty here. So that's it. It's the first rehearsal. Uh, it's both exciting, a bit stressful, but yeah, I can't wait. Uh, just now in a few minutes, I think. I can't wait to discover this huge stage. Uh, it's the first time, so it's a bit weird, but exciting at the same time. So yeah, let's see how it goes.
Він якийсь такий наляканий, геть наляканий, боже, злякане дитя.
It's paradise,
А, о, оце, як в якомусь відео я говорив, боже, в відео свої про всі пісні говорив третій брат-близнець нашого Луктел, е, Литви і, і Світзерленда. Ось Бельгія, третій брат-близнець.
but I'll barely make it through the night.
А, воно ще й крутиться. Оцей момент в пісні мені дуже не нравиться. Щось не в ту ноту, не в ту тональність, чи що. Якесь воно мені взагалі не, не, не лягає на вухо, оця, оця мелодія. Який там той вокал? Оце. А, о, тут наверх вже пішов. I used to play in the game. А то він починає I used to play in the game. І засинаю, і засинаю. Оце не нравиться мені взагалі. І через це я не можу цю пісню взагалі даже слухати. Я, вона як мені оце починає, оце перший її приспів, у мене сразу якась депресія починається, я вже починаю просто вмирати, лежу, сижу, і хочеться просто вирубити цю пісню, включити, я не знаю, Вірку Сердючку, опуститися в пляс, кинутися в окно і просто зажигати в польоті, понімаєш? Хоча я на першому поверсі, <laughs> мені там не треба польота ніякого, але нічого, можна, можна, якщо захотіть, мене в космос полетіть, того я можу і в польот податися. Ой, бачиш, нам вокала мало показали. Це значить, що він якийсь трохи проблемний, того що вони вічно обрізають вокал, коли там щось не то. Айко взагалі нам без обрізань просто нам вставили Чехію і показали, що вона вміє співати нормально. А тут, ну не знаю, ну от, ребята, пишіть, як вам, я знаю, що вам нравиться, і всі мене захейтите опять, що мені не нравиться ця пісня. Ну, бачите, в кожного своя думка. Я думаю, я поважаю вашу думку, що вам нравиться, а ви поважайте, пожалуйста, мою. Господи, ну оце, це відео, мене, моє саме неулюблене буде, того, що дивіться, боже, Естонія. Вже очередна якась пісня непонятна. Так, добре, <laughs> давайте подивимося. Естонія, не читаємо назву, он ви можете прочитати, тому що ето прочитати це можна повіситися. Добренько, так, наші мужики, нічого нового, нічого старого. Хто подивіться мою першу реакцію, тут навіть коментувати я не хочу. Не знаю, мені взагалі щось не моє, не нравиться, якісь діди. Ой. Але за це будуть голосувати, понімаєш? Оце, оце от єдине, що за це будуть голосувати. Бо, о, він буде серед людей йти. Окей, ну куби зверху прикольні, такі якісь, як клеточка. Так, бистренько перемотали, все, тут даже фоток менше десяти, навірно. Є люди, яким нравиться ця пісня. Вона в студійці ще чуть-чуть, да й непогана. Ну от, не знаю. І, ну вона мені зайшла, розумієте, чуть-чуть зайшла, от мені в мої тілеса, зайшла от на, на, на двадцять відсотків спустя два місяці. А там буде тільки три минути, щоб полюбити цю пісню. Це оце We are the winners of Eurovision. Оце вайби цього трешака, але це вже навіть не стильний трешак. От якщо стильний трешак у нас Нідерланди, там е, і ще багато країн, які я зараз важко вспомнити, тому що їх дуже багато, все перемішалось в голові. Це іменно оце We are the winners Eurovision, це оці петухи, які виступали на Євробаченні. Оце є з тої серії.
Оце єдине, що от прикольне в цій пісні, це а-на-на-на-на, а-на-на-на. Прикольний мотив, але от, ну що, номера ніякого, вони в чорному, щось, якісь кольори, якісь непоєднувані, якісь розове з зеленим, типа Карія зі своїми танцюристами вдохновилися цим, цим сочетанням кольорів. Але бачиш, цього разу вже без ока. Чи то в них сцена була в, в, ну, якби око тоді на відборі. Бачиш, ну око, з оком було прикольніше, таке ілюмінатство якесь було б навіть. Ілюмінатіна. За це будуть голосувати, тому що лю- люди, які не фанати Євробачення, їм от вони включили, і от вони ха-ха, хі-хі, сидять в компанії, п'ють там пиво, водку, що, що можуть, ті п'ють, включили щось, і от їм зачепить їх оце. Ну, хоча не всіх даже це зачепить, я думаю. Якщо там зачепить якийсь трешачок а-ля Фінляндія з трусами, там хоч більш мелодична пісня, хоч вона теж така, але вона мелодичніша, а це навіть якесь таке маломелодичне, з першого разу взагалі не врубаюся. Ох, переходимо до Ізраїлю. Ізраїль, Eden Golan Hurricane, наша многострадальна учасниця. Мені її, звісно, жалко. Нічого собі у нас тут начало. Ну таке, знаєш, теж Бейонсе, Ренесанс, якесь кольцо, опять всі в кольцах, кольца одні. Вона так прям скрутилася. А, вона сама так скрутила? Чи вона за щось держиться? А, люди лазять по цих от, по цьому кольцу, це знаєш, як аля, як це не аномалія, як це називається? Алюзія, ні, не алюзія, не аномалія, опера. <laughs> Ні, є такий якийсь термін, коротше, що відсилка ніби на нашу Марію Яремчук. Але там тоді було hamster wheel, як це по, по, по-нашому, хом'яче колесо, хом'яче колесо. Да, тоді там людина була, тут багато просто людей лазять по лестниці круглої. Ну, такий мінімалістичний номер, вони в білому. Пісня про Hurricane. О, кстати, з Jerry heil похожий такий наряд теж, знаєш, пожмакана така постель, грязна. Ну, те от бачиш, що в Україні війна, що там війна. І от вони показують. Оце прикольно так, да? Будуть лазити туди-сюди. Її будуть піднімати, вона в таких каблучках ніжних. Бачиш, такі теж кольори а-ля, а-ля Лорін, от які в Україні, от таке от піщане, таке ніжне, таке щось бежеве. Ну це, звісно, вообще фотка на, на всі сто. І зганяємо беса.
Broken from this hurricane, this hurricane.
Ой, голос хороший. Ой, ану, ану. Там не видно, щось охрана. Казали, що там буде двісті охранників вокруг неї ходить, щоб їй там ніхто не, ну, нічого з нею не зробив. Нема ніяких охранників, щось всім вже все одно на Ізраїль стало, чи що?
I'm Eden from Israel, and I'm super excited to go on stage and see you for the first time. Um, come with me.
О, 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 пошла, пошла.
Ну, нічого такого особенного. <laughs> Ну, вийшла, заспівала, номер красивий, там якийсь буде видно зйомка, Hurricane, вони так повернулись, ззаді теж повернулась камера. Тобто зйомка буде тут хороша, тут продумана прям до деталі зйомка буде, от вони будуть, хореографія буде разом з задніками крутитися якось так. Окей, це більш-менш прикольно. Але так, щоб прям вау, я не сказав би, що тут щось вау, і номер такий не вау. Ну, але це гарно, під цю пісню і не треба нічого там такого прям, знаєш, літати, літати на сцену, як Пивоваров, то в, в палаці спорту непонятний. Щось там пролетів, думав, що епічно, а виглядає, як будто би, я не знаю, макака скаче. Ну от, рішили мінімалізмом. І хорошо, не треба нічого сюди лишнього. Переходимо до Норвегії. Норвегія наша Гатце Ульвехам, значить людина-вовк. Так, ну сцену показують, лазери в нас будуть. Оце от таке от фішечка оця. Ну, я так розумію, з, з нацвідбору у нас буде номер. Ну бачиш, от вигнулася, вигнулась трава, все як на нацвідборі, оце. Якісь волоси вони такі нові. Бо я ж казав, я все її хейтив за ці волоси. А тут вроді би получше вони. Да, дивіться, боже. Оце я понімаю копна. От якщо на, я казав, що на, на, на себе на нацвідборі вона була як недоношена, якась вибігла з лісу а-ля Тейлор Свіфт, отут уже я бачу Гьоте. Гьоте, їхня група, чи це вона? Я вже бачу, що от ви іменно в, в цю не, не, якось неопрятність вклали свій ресурс, гроші, в час. І от це якось має концепцію, що вона должна така бути розплетена. Що іменно от, от хорошо, супер, мені нравиться, що нарешті з волосами постарались і зробили таку от начос. Ну реально, дивіться, класно. Так дивиться, <laughs> звісно, взгляд в пустоту. Але мені нравиться оце, що на голові таке от, іменно оце круто. А то коли та чолочка була щось таке, знаєш, чисто аля не розчесалася. Тут видно, що концепція є. Скачуть, бігають по кругу, це щось. Ой, реально! От вона реально круто смотриться за цією копною, і що воно якесь має свій стиль, може навіть донаростили оцю копну.
And we're so, so excited for going on stage now for the first time.
О, от тепер вона мені нравиться. От, от бачиш, зов, я ж кажу, для артиста, для мене важно, щоб ще зовнішність була, щоб було інтересно на нього дивитися. Він все одно ж він торгує і зовнішністю, і всім остальним. І, ну, іноді приторгав, приторговує всякими там вещами, одежею, <laughs> взуттям, сандалями, помади роблять артисти, що хочеш, памперси, прокладки, все продають. І от вона должна торгувати мені своїм лицем. І от мені оце вже нравиться. Супер. А то просто чолочка, таке, знаєш, типа не розчесалась. А тут вже все, коротше, не, не затягую. <laughs> Ну, буде крутитися оце. Якось трави. Якось так трави мало по кругу.
От реально, вона як вовкулака. От тепер я вірю, я дивлюсь на неї, і от Ульвехам це ж людина-вовк, да? Якось так вроді би перекладається. І от я вірю, що вона от зараз стрибне і перетвориться на вовчицю. Молода вовчиця, Олег Винник, понімаєш? Ря, оця прическа супер. Не дай Боже, ти її поміняєш на другу репетицію, я тебе приб'ю. Я тобі не знаю, що зроблю. Отправлю до Донса. Він з тобою розправиться. О, господи, гітари піднім... підкидає. Оце мені дуже понравилось, ребята. От все. Бачиш, наскільки важливо, щоб вона мені сама понравилась по собі. Все, супер, ця прическа. Єдине, що мені дуже нравився ефект, як в них на відборі, коли от по кругу бігали стедікамщики, і типу як два по кругу бігали, і воно якби переключалось, був такий ефект, ніби ми самі в урагані там знаходимося, у Ульвехамському. Але щось не бачу. Ну, може, це просто не та частина пісні, але я надіюсь, що цей ефект буде, бо він мені нравився реально. Ну, прикольний такий. Він якось вирізняє теж саму пісню, виступ. Пишіть, як вам оця Ульвехам, мені понравилось. От бачиш, прическу поміняла і все помінялось. Ну і переходимо до Netherlands, Joost Klein, Klein, Кельвін Клайн, то значить Юст Клайн, з піснею Єра Папа. Так, ну що, тут має в нас бути якийсь виступ, як ви казали, от щось нове настільки, що це як висадка людини на місяць. Ну, я думаю, це наврехали нам. Того, що я бачу вже костюм такий, як у нас і в кліпі. Ну, це прикольний костюм, ладно, це можна було і не міняти. І він такий, фон такий, угу. Станцює, о, ну це, кстати, прикольно таке, мені нравиться. Це теж аля такий трешачок, але бачиш, стильний. Якась ракета, таке різнокольорове все. Оце мені виглядає, мені так нравиться. От єдине, що мені в цьому нравиться, в цьому трешаку, що дуже велика увага до деталей. От деталі, деталі, ми звертаємо увагу на деталі, галстучок, якесь оце, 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 оте, оте, оце, і от все воно якесь таке, ця ножка така. Ну, деталі просто пророблені. Поки що висадку на місяць я не бачу, то, знаєте, така правда, як вош кашляє, тобто не бачу я такого прям тут, що прям щось вау. Да, ну це мені щось не нравиться внешне оцим. Так, добре, а, нахил такий. Бач, щось висадки на місяць нема. <laughs> Я ж думав, що вже буде прив'язаний до мельниці. Нема поки що. Ну просто в цьому своєму рукавах оцих. Повторив за Польщею, повторив за нашою, взагалі-то, албанкою, повторив наївно албанською представницею, повторив за ними. Ну, нічого поки що. Ой, а ця фотка мені нравиться. Вона така якась яскрава. На фоні якась їжа, стрітфуд. Ну, бач, на фоні. Трешак просто такий йде у нас. Ну і він такий сміхається. Посміхунчик, посміхуйчик.
Hoef geen escort, ghost, hoef geen muzen, chips, hoef geen L, ja, no, weet niet eens echt wat dat is. Zet een
Увага до деталей. Оцей намордашний мікрофончик синій теж. Ну настільки до деталей вони прискіпливі, що просто я не можу. Мені настільки це нравиться. Єдине, що пісня мені не особо.
Ik hoor Stromae met Papa Oete, zal nu stoppen tot ze zeggen ja, ja, dat doet hij goed, hé.
Welkom in Europa, blijf hier tot ik dood ga. Europa, pa, Europa.
Bezoek mijn friends, friends, of neem de benen naar Wenen. Ik wil weg uit Nederland, maar mijn paspoort is verdwenen. Gelukkig geen visum nodig om bij te zijn. Dus de bus naar Polen of de trein naar Berlijn.
Ну, по суті, дивіться, бачите, нам його дуже близько знімають на п'ять ікс чи на скільки, на три ікс, на п'ять ікс. Не показують задній фон майже вообще. Вообще не показують задній фон. Ой, таких повітряна тривога там заграла у них. Ти що, здурів чи що? І бачите, всього на все сорок дві секунди нам показали. Раніше нам Марію Саті з Греції показували півтори минути. Це сорок дві секунди, інтригу тянуть, коротше. Хай Бог милує тут. Ну, але номер, <laughs> як вони там казали, що буде щось взривне. Ні, ну просто яскраві картинки і от деталі гарні, все. Все остальне, пісня сама. Ні, ну чесно, я дивлюся, я бачу, тут вайби дуже такі, прям високого місця є. Але от я не можу полюбити цю пісню все одно настільки, як це люблять там люди. Але є тут видно, що це дуже якісно все зроблено, і це має великі шанси, має реально великі шанси. За це, от якщо побачать оце, якщо побачать е, кого там, оцих наших Естонію, да, вибачте, Естонія нас підтримує, але якщо побачать Естонію, то за це дадуть голос, ще й будуть просити, щоб ще хтось за них ще другі друзі проголосували. А за Естонію, ну, таке непонятно, що там. А тут все яскраво, все так стильно, Європа. Коротше, пишіть, як вам. Мені більш-менш даже понравилось. Але от чисто виступ, я ж не можу там от отрицати того, що це гарно, якісно зроблено. Класно, молодці. Все. Єдине, що, ну, якось не, не мой формат, але нічого, нічого. Я все-таки більш стараюсь. Якщо не нравиться, то не нравиться. Якщо нравиться, орхідеї мої вам нравиться, нравиться. Вони не пахнуть, на жаль. Чого орхідеї взагалі не пахнуть? От задайте собі це питання. Такі гарні цвіти і не пахнуть. На що вони надо? Чого вони не пахнуть, ті орхідеї? Чого ви не пахнете? Ой, коротше кажучи, пишіть, як вам. То підписка теж обов'язково, того що ще чекає нас багато всього. Роблю анонс зараз такий, що я постараюся провести три ефіри під час прямих ефірів трансляції Євробачення. Це такий анонс. Тим паче, ми вже завершили дивитися всі перші репетиції, крім Великої п'ятірки. І от я хочу так сказати вам наперед, що я постараюся це все зробити, організувати. От ми будемо в прямому ефірі, зі мною будете дивитися десь там на якомусь комп'ютері другому, або в другій вкладці, або, я не знаю, на другому телефоні. Включите трансляцію Євробачення, на одному буду я, і будемо разом з вами от коментувати, дивитися, і, і, і все. Це буде прямий ефір. Я надію, що в мене все вийде зробити, того що останній такий прямий ефір був дуже-дуже давно. Здається, а, його навіть і не було. В дев'ятнадцятому році, здається, ми останній раз дивились, тоді ще, звісно, <laughs> лучше не передивляйте. А, ті ефіри недоступні.
Вони тільки для спонсорів доступні. Хорошо, слава Богу. Платить ніхто не хоче за трешачок, поэтому... Ах, що ще вам сказати? Все, підписуйтесь, ставте лайк, донат, якщо у вас є бажання задонатити цієї красивої наївної албанської цнотливиці за ці орхідеї, задонатьте орхідеям. Все, спасибо вам всім, пока-пока. Бажаю гарного настрою і позитивного, позитивних вам емоцій і флюїдів, щоб ваша матка завжди знаходилася в гармонії з природою та бошами. Все, пока.